Ну що ж, друзі, на кінець я наважилась зняти домашній влог. Дуже довго про це думала, дуже думала, надо він мені чи ні. Навіть деякі моменти знімала, але все ж таки видаляла. Ну, треба пробувати, будемо спробувати. І в цьому влозі я хочу спробувати приготувати одне блюдо, яке я подивилася в Тіктоці. Не знаю, що з цього вийде, смачно це буде чи ні. Розповідаю, що я буду робити, ну і трішки в цьому моменті ми з вами поговоримо. Треба мені буде фарш. У мене є ось пів кіло такого фаршу, вже готового. Я вже перед цим перетерла лук. Він тут під низом, чесно вам придеться мені вірити на слово. Одну луковичку потерла. І оце ж після цього вирішила, що мені потрібно робити, засняти цей процесик. Одним словом, це буде такий лаваш, пиріжки з м'ясом, смажені. Не знаю, можливо, можна його і запекти. Я подивлюся, можливо, я якусь частину посмажу, а якусь частину поставлю до себе в духовку. І вже в кінці цього відео вам покажу, що там вийде і що в мене з цього отрималось. Так ось, в общем, треба фарш перемішати з цибулькою. Ви можете робити фарш, який вам подобається. У мене свино-гов'яжий фарш у мене був. І половинку того фаршу ми варили суп з фрикадельками, а іншу половинку я ось зараз хочу зробити таку штучку. Спробувати. Що вийде, не знаю. Так, треба обов'язково підсолити нам його. Я солю, все роблю на око. Спеції є до м'яса від фірми Кнорр. Я отак от посипаю гарненько. Чудово, потім вже буду прибирати. Додам, звичайно, часничку. Додам чорного перчику молотого, свіжозмоленого. Пахне вже смачненько. Це все гарненько перемішаю. Знаєте, і заодно хочу на деякі питання ваші відповісти. Бо були питання, мене запитували багато хто. Юлю, ви ж вже повернулися в Україну, знову поїхали. У мене, знаєте, іноді виникає питання, люди, ви новини хоч дивитесь? Бо я так розумію, що хто мене питає, той не розуміє, що зараз відбувається в Харкові.
Чесно кажучи, багато хто психологічно не вивозить. І навіть ті, хто казали на початку, там ми нікуди не поїдемо, в Харків, це наш будинок, наш дім рідний, то, звичайно, не вивозять. Чому ми не залишимося на території України? Ну, по-перше, це, як мене знайома одна сказала, на всій території України відносна безпека. Це відносно, можна так сказати. Тобто сказати, що на території України безпечно, ні. Це перше. По-друге, я скільки слухаю, я, чесно кажучи, да, ми жили в селі, але жити в селі, це ти будеш сидіти без копійки грошей, ну, в кращому випадку, але мені, якщо я не помиляюсь по нинішнім правилам, законам, вже не положено отримувати виплати. Тому про що можна говорити про це? Так, у мене замість лаваша тортілля, але якщо у вас є можливість купити гарний такий великий лаваш, я б рекомендувала його. І там в рецепті він був. Ну, ось така тортилья, буду пробувати на ній. Будуть невеликі,
Наш лаваш гарненько змазуємо фаршем, обільно, щоб так побільше, ну, в залежності від ваших, звичайно, смаків. Ну і, як завжди, я відволіклась трішки від теми стосовно цін на житло на Західній Україні, бо мене там запитували, чому не живемо. В селі я вже пояснила, роботи нема, а якщо їхати в місто, то ціни на житло просто космос. Фізично людина просто не вивозить, якщо працювати на звичайну зарплату і сплачувати це житло. Я вже не говорю про те, що багатьом відмінили грошову допомогу, як будто вже війна закінчилась, хоча на самому початку казали, що це все буде тривати до тих пір, поки не закінчиться війна. Але вибачте, ну чесно, я шокована від цін, особливо там, де требують завдаток за житло. Дивлюся я цю інформацію від багатьох блогерів, від моїх знайомих, які жили на Західній Україні, але не вивозили і також повернулися до Харкова або мають думки про те, що потрібно кудись виїжджати, бо ну, реально це дуже складно. Далі скручуємо в трубочку і закриваємо кінчики, щоб по краям не висипалася наша начинка з рулетика. Ось так у нас виходить, і тепер будемо нарізати на кругленькі шматочки потрібно для вас розміру. Сильно дрібненько не ріжте, тому що вони дуже потім, якщо це смажити на сковородці, вони усмажуються. Краще, коли вони трішки такі більш великого розміру, вони більш тоді сочніші. Це вже я кажу з досвіду після того, як я це все вже спробувала і зробила.
Ну і великий шматок я не дорізаю, бо, бачите, погано закрила края і він буде розсипатися. Ми його залишимо краще таким і обсмажимо таким. Ось саме по цьому шматку я і роблю свої висновки.
Якось ось так я намазувала, я вам спеціально піднесла камеру трошки ближче, показала. Зараз останнє допонамазую. І в мене вже стоїть, гріється сковорідка. Я її добренько розігріла, тут все зайнято. Треба прибрати, щоб вам було гарно видно. Тут сковорідочка у мене є. Наливаю на неї олійку. Хай підігріється олійка також. Ми трішки зменшимо. А я на сімірку поставила. Сімку. І готую так. Ну, ось таким чином, тому ми зараз тут. Ми приїхали спочатку в гості, і цих гостей ми залишилися тут. Але наскільки ми тут, ми ще не знаємо. І взагалі ми не розуміємо до кінця, бо є моменти, які ще не вирішені. Кажу, як є. Це юридично, документально. І тому через який час, наскільки ми тут, я не можу відповісти на це запитання нікому, хто мені його задає. Так, друге запитання про мого чоловіка. Це, мабуть, must have питання. Люди, ви взагалі серйозно, коли запитуєте, де мій чоловік? Мій чоловік в Україні. Чи ви думаєте, відео про Харків зараз він знімає так, назнімали колись там, мабуть, 10 років тому, чи що? Чи як це зрозуміти? Я не розумію вас. Відео всі з Харкова, які ви зараз бачите на моєму каналі, на його каналі, бо в нього також є свій власний канал, він знімає саме дорогу Харкова, саме Харків. Для тих, хто сумує за Харковом, це просто за must have. Але я коли дивлюсь його відео, я хочу плакати, <laughs> тому що мені хочеться дуже додому. Хочу прям неймовірно додому. А ще коли ти знаєш, що твої там рідні, кохані люди, то це, ну, дуже складно. Ось так. І було питання за тафель. Чому ми ходимо до тафеля? Це ж для людей, які мають безхатченків. О, забула, як це слово називається. Люди, тафель в Німеччині не для безхатченків, а для людей з мінімальним соціальним забезпеченням. Так, наші такі пиріжечки ми обмакуємо в яєчку збитому. Я збивала перед цим. І викладаємо на деко. Ну, на запіканечку. Щоб воно тут нічого не розпалося. Я кладу нижню частиночку, до речі. Там в тіктоці просто людина, ну, якби життєвий свій досвід показувала, вона не розповідала.
Тому, якщо вам цікаво, що вийде, не знаю. Буду пробувати, нікому не вам потім. <laughs> Як кажуть. Ну, Рома, він би пробував, завжди знімав, бо він полюбляє такі речі. Тим більше це лавашик. Це смачненько має бути. Так ось. Тому Тафель це для людей з соціальним забезпеченням, з низьким соціальним забезпеченням. Бо коли ми перший раз прийшли, якщо ви дивились відео в Тафель добре, то ви мали зрозуміти, що коли перший раз я прийшла, то шефиня Тафеля, <laughs> в якому ми беремо продукти, вона спочатку сказала, глянувши наші документи, спочатку сказала, що ми не маємо можливості отримати, тому що у нас великий дохід. Але коли вона потім подивилася, пізніше вона зрозуміла, що то дохід на квартиру, вона сказала, ні, я була не права. Що мені подобається, вибачте, будь ласка, мабуть, треба було до себе повернути, а не... Що мені подобається у німців? Німці вміють признавати свою неправоту. Якщо щось не так, вони можуть спокійно сказати, да, я не права. На відміну від багатьох інших людей. Тому вона мені сказала, вона була не права, я маю право на отримання Тафелю, що ми зараз і робимо. В Тафелі я беру фрукти та овочі для нас з Ігорем і хліб. Хліба я багато не беру, бо ми стільки не з'їдаємо, як там дають хліба, там багато дають хліба, чесно вам скажу. Велика купа хліба для нас це дуже багато. В основному це апельсини, мандарини, яблука, банани, груші зараз, виноград. Це все є, ти можеш це брати, і це нікому не заборонено. Тому, перш ніж писати різноманітні несенітниці, я б рекомендувала вам добренько вивчити це питання. Ну, якщо вам цікаво, звичайно. А якби вам просто тільки написати, ну, вибачте. Не по адресі ви звернулися. Ось так. Ну що, на вигляд гарненькі пірожечки виходять. Але, може, за те, що я їх робила величкуватими, то їх треба буде висмажити не з усіх боків.
Друзі, я маю надію, я відповіла на ваші запитання. Зараз вам покажу, що ж у мене вийшло, і поділюся, смачно це чи ні.
Що, ось готово. Результат ви бачите, настільки це було смачно. Ігорю сподобалось, мені також. Ігор сказав, що дуже смачно. І так, перед вами це смажені, це печений варіант. Що скажу, на смак є відмінність, ці більш сочніші навіть холодними, ці ні, ці не такі сочні, але також дуже смачні і <laughs> ці менш калорійні, бо вони ж не печені, а смажені завжди будуть калорійніші. Який варіант обирати вам, вирішувати виключно вам. Всім гарного настрою!